У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір організації українських націоналістів постановив щороку двадцять третього травня святкувати День Героїв. З нагоди свята Дня Героя ми тут зібралися, щоб пригадати, дати вам фільм «Служба безпеки ОУН. Зачинені двері».
Євгена Коновальця. Далі не можна було гаяти зі створенням власної спецслужби.
Воюємо вже вісімдесят років і ніяк не можемо.
Машингвери, штурмгевери, відкривай, паскуда, двері. Ми прийшли вже, гея, гоя-га. Кров схолоне, буде лятись, хтось зависне на гілляці. Ми прийшли вже, гея, гоя-га.